Леді та джентльмен, ваші облиски для леді рейвен. Стій, чекай, чекай, чекай. Я ж ну зав'яжу. А ну не придурюйся, це серйозно. Побігли. <смірко> ну вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли рейвер. Місцеві відпад, Тату, дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. не Купер, тянь. Чого тут стільки поліції і камери скрізь Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись. Цього серпня. Так. Так. Вибач, Вибачте, що сказали. Приготуйтеся. До нової історії. Зі світу Емнайташ Ямалана Ваша донька не цей день